Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Так, ложка солі. Перець чорний, часник сушений, лаврове листя мелене. Так, лаврове листя. Така в мене є приправа до ребер. Зараз ми її трошки стелепаємо, щоб вона була вимішана. О. Терапам таратам. Це у нас паприка. Паприка копчена я. Мелена я. А це перець чилі. Ну, багато я не даю. А це у нас соєвий соус. Самий настоящий. Подивлюся, може ще треба. А може і хватить. О. Так, його зробити, напевно, такого. Так, з ребер зсередини пліву обдерла. Ми їх будемо або пекти, або жарити. Ще сама не знаю, що ми будемо робити. Як діти рішать, так зробимо. Схочуть пекти, будемо пекти. Схочуть жарити, пожаримо на великій пательні на дворі.
Зараз вони з годинку другу помаринуються. Ось я до дітей напишу, спитаю, які вони хочуть, щоб вони прийшли з школи і посмакували. Трошки треба соєвого соусу ще доляти. Так, де це? То він стоїть. Так, доляла ще трошки, щоб мені хватило ще ті кусочки помастити. Ось. О! Та й все. І оставимо, хай вони трошки промаринуються, а тоді покажу, що будемо далі робити. Це зараз ми помиємо все. Так, ну, я вже розпалила свою грубку, вляла трошки олійку. Побавимося трошки, помастимо пательню нашу олійкою, хай гріється. І трошки пожаримо м'ясо. Люба лядаща робити ніц не хоче, буде їсти готувати. Ось так. Хто ледачий, Люба ледача. Та й все. О! Постав. Не те відерце. Ось так. Хай воно собі тут горить, олійка гріється у нас. О, і ми будемо працювати. Поки воно тут, поки буде розгоруватися, нагріватися, я, напевно, піду трошки полуниці виберу за той час, щоб було нам чим закусити солоденьким. О. Та й такі то справоньки. Ось така то красота.
Люблю дивитися, як вогонь гарно горить тако. Помаленьку, не спіша. На дворі тепленько, файненько. О, та й таке то. Так, ось так виложили ми м'яско наше, наші реберця, реберця куціни, нашої хрушечки. О, хай собі тут починають жаритися. Хай воно собі горить помаленьку. А я піду виберу полунички з того всього. Ось, ну а вам поки місь пауза. Ось тут воно трошки жариться, ось тут воно трошки шквариться. О! О! О, дивіться. Ну. О. Але ароматне. І ще не хочуть вилізти реберці. О! Бачите, яка красота. Ух. Аромат який. Ох, буде файно. Ось так. Зараз ми його ще трошки приправимо і буде ще краще. Накрию, хай ще трошки пожариться. Такий маленький вогонь, невеличкий, тут легенько горить собі. І воно собі помаленьку жариться. Так, м'ясо відсунула на край. Це у нас морква заморожена і перець. Це у нас рис сполосканий. Ось так. Накриємо. І хай воно собі ще дожарується. О.
Ось так. Ой. О. О. Ось так, хай там собі дожарується, допарується. А ми будемо мити полуниці. Воду я винесла ось там в відрі. Ось буду мити, перебирати полуницю за той час, поки воно буде все жаритися. Ось так то. Вона знову ж таки хмариться, то більше, то менше. Звідти хмара йде, щось трошки погуркує. Ну, правда, далеко. Тільки трошки чути, як гримить. Ось зараз. Малі прийдуть, поїдять і подамося десь годині 7 на поле, якщо дощу не буде. Ось так, щось таке діло.
Не знаю. Може, самі фільтри телефону такі. <laughs>
О! То я, напевно, темно дуже зробила на ньому.
Та ні, це я підняла.
Ні, це я, напевно, темно зробила. Ну, отак. О, це діло третє. То думаю, що ж таке, що воно таке чорне? Яке смачне м'яско.
Полуницю льот.
М?
Полуницю льот.
Ті великі я вибирала їсти, а там ті, то щось з ними зробити треба буде.
Мені нема різниці, які їсти, вони всі смачні.
Ось так. Ми будемо їсти. Хто там хоче смачні реберця з рисом, заходьте до нас. Будемо смакувати. Ой, йдемо в очі йде. А вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. А нам смачного. Ну і хто обідає, теж всім смачного.